Друзі, привіт! Так, у нас сьогодні на огляді Pride ROCKSTEADY сім один в такому, скажімо так, помаранчево-червоному кольорі. Камера може не буде передавати, але колір такий дуже насичений. Це вже Rocksteady на алюмінієвій рамі. Як ви знаєте, попередні були на стальній рамі. Велосипед дуже цікавий. Скажімо так, конкурентів у нього дуже мало, я їх тако зараз і не вспомню. Так виглядає рама. На рамі ми бачимо бонки на нижній трубі переднього трикутника. Так заведені троси в раму. Як бачите, повністю в рубашках, ніде не перериваються. Рульовий стакан. Зразу хочу вам показати велосипед отак ось здалека. Тобто це велосипед на жорсткій вилці. Він е, такої геометрії не зовсім горний, це як круїзер, ну, таке як поєднане, скажімо так, е, міський велосипед з горним. Отак от, щось типу такого. Рульовий винос короткий, на чотири болти, алюмінієвий, як бачите, такий доволі крупний. Також широкий руль. Так от виглядає. На рулі ми бачимо м'які гріпси і моноблоки. Тут Shimano S T F сорок один, три на сім. Вилка тут стальна, жорстка, як казав раніше. Доволі широкі покришки. Компас два двадцять п'ять, двадцять сім і п'ять колеса. Подвійні алюмінієві обода. Так виглядають. Втулка тут алюмінієва, вона на промисловому підшипнику, його видно. Видно сам підшипник, сальники. Дисковий механічний тормоз. Розмір ротора сто вісімдесят міліметрів, передній, сто шістдесят задній. Доволі широкі колодки. Ведуча пара тут на три зірки, стандартна двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два. Перемикач Shimano Tourney, T Y. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач також Shimano Tourney, також T Y і задня тріщотка Shimano чотирнадцять двадцять вісім на сім зірок.
Задня втулка алюмінієва. Ну і задній дисковий механічний тормоз. Висоту сидіння можна відрегулювати за допомогою ексцентрика. Такий підсидільний штир. І таке середнє, скажімо так, сидіння по ширині. Брендовано під Pride, такий логотипчик. Такий велосипед. Є три розміри M, L, X L. Цікавий велосипед, скажімо так, на кожен день, напевно. Йому би ще касету і взагалі був би огонь. Але він є на касеті. Буде сім два, там касета гідравліка. Єдине, що колір є чорно-сірий, але оці от полоски, тут що вони чорні, там вони рожеві. Таке собі рішення. Але цього велосипеда вже буде достатньо. Придбати його зможете у нас в магазині з доставкою по всій Україні, новою поштою. Доставка безкоштовна, наложений платіж, також є оплата частинами і так далі. За детальною інформацією переходьте на сайт. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.